У рамках літніх зборів Житомирське Полісся приймало у себе команду «Епіцентр» Хмельницької області. Перший тайм гри відзначився активним пресингом та численними моментами для обох команд. На двадцять другій хвилині гравець гостей Данило Кравчук все ж таки забив м'яч у ворота Полісся. На тридцять п'ятій хвилині футболіст «Епіцентру» Євгеній Запорожець подвоїв перевагу команди.
Перший тайм взагалі був дуже важкий для нас. Е, нічого не виходило. Не, не дуже правильно, так скажемо, ми працювали на атаку в пресингу, і через це в нас було багато проблем позаду.
Однак після перерви вовки Полісся змінили тактику та хід гри.
Коли не йде в тебе гра, <laughs> є для цього перерва, щоб виправити і поговорити про помилки. І в другому таймі я рахую, що ми виконали те, що хотів тренер.
Першим голом за Полісся відзначився Пилип Будківський на шістдесят дев'ятій хвилині гри. Другий тайм гри не поступався першому у кількості моментів. Команда противників атакувала та намагалася пробити по воротах Полісся, але на сімдесят четвертій хвилині Олександру Назаренко вдалося зрівняти рахунок. У підсумку матч завершився нічиєю. Також Полісся обіграло в двосторонньому матчі Полісся два з рахунком чотири нуль. Одразу після цього команда відправилася до Польщі, де гравці продовжать підготовку до нового сезону.